Український борщ, улюблену багатьма страву, тепер можна побачити на платіжних монетах. В обіг їх ввели ще двадцять дев'ятого вересня, а з четвертого жовтня розпочалася реалізація. Де можна придбати пам'ятну монету, знає наш Денис Лужний.
Унікальний дизайн монети «Український борщ» розробив заслужений художник Микола Кочубей.
Українська жінка, господиня, вона з печі тримає приготовлений борщ, і якщо монету дивитися в буклеті, то буклет, він такого червоного кольору, кольору борщу, і, власне, подає борщ наче на такій приготовленій вже посудині.
Ці монети продовжують серію «Українська спадщина». Усі вони є дійсним платіжним засобом.
Монета зроблена у двох металах, вона виготовлена із нейзильберу тиражем сімдесят п'ять тисяч штук, номіналом п'ять гривень. І також є монета зі срібла номіналом десять гривень, тиражем дві з половиною тисячі штук. Це достатньо великі тиражі, насправді, тому що дуже часто тиражі нейзильберових монет, вони значно менші. Ну, але ми так вирішили, що український борщ, він стане більш цікавий для українців всього світу.
Ще однією причиною створення монети стало внесення минулого року українського борщу до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Першочергова їхня задача – це представлення України на міжнародній арені, це представлення українського спадку для ширшого, ширших категорій населення, щоб люди бачили різні тематики, які висвітлює Національний банк, і патріотичне виховання молоді, щоб здійснювати за допомогою цих монет. Ну і загалом розвивати також мистецтво в Україні, тому що всі ці монети є, власне, мистецькими витворами.
Проте це не єдина пам'ятна монета, яка з'явилася на початку жовтня. До Дня захисників та захисниць України Національний банк випустив ще одну під назвою «Захисниці».